Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. В цьому відео розглянемо таку кілька, бачите, не то витягнув. Кульочок, звичайно. Кілька, можна сказати, посилочок, дрібних посилочок, переважно це ремонтні посилки. Все воно прийшло з Теми. Отже, розпочнемо з такого маленького. Я такі замовив викруточки. Маленькі, деколи кажуть, похідні, вони може бути потрібні. Тобто вони на різний гатунок. Тут якась незрозуміла. Тут пряма. Тут пряма, ця пряма викрутка. Хрестоподібна, пряменька. Ще одна пряма. Ще одна пряма. От ці хрестоподібні. Це мала бути, очевидно, теж хрестоподібна. Але, ну, розумієте, самі китайці. Отже, такі маленькі викруточки. Вони в роботі завжди потрібні. Знаєте, як кажуть, майстрові завжди треба інструмент. Не знаю, чи ви це чули вислів. Ой, що ти падаєш? Хтось поспішає. Певно. Бо це такий розхідний матеріал, що, ну, якщо, наприклад, якісна, звичайно, викрутка, вона довго служить. Ну, якщо, наприклад, викрутка не якісна, пару разів прокрутили і з'їдаються шліцики. Далі, довгоочікуваний тримач. Я його довго чекав, правда, дружина мені ще тут купила в Україні. О, тут ще навіть така штука є. Ключ. Для чого? Аж дивно. Так, це інструкція. Макулатура, як кажуть. Ага, це наклейка, якщо, наприклад, наклеювати. Ага, це серветочка. Ага. О! І тут. А, ні, тут не витягується вже, певно. Ага, і тут можна підкручувати. Супер. Здивував. Я думав, чесно кажучи, що таке, як той в Україні, що куплявся. А це класна штука, що вона затискає і не буде злітати. Тут отако затягується і на вакуум стягує. Тут, бачите, ось тут в кадр трошки не попав. Раз. Оцими болтиками от можна постягувати. Супер, здивував. Позитивно здивував. Зачотно, можна сказати так. Зараховано, правильніше. Так, це складаємо. Зараз обов'язково спробую, як це в машині буде виглядати. Так, це вже цікава штука. Ой, і салфеточку.
Обов'язково. А це, не знаю, наскільки воно хороше, не хороше. Дасться чути. Я завжди тестую всі цікаві вироби. Це такий, можна сказати, якийсь пультик. Це от тут нажимаєте кнопочку. І ви дивитеся, скільки підкачка шин, скільки атмосфер в шині. 2,5, наприклад, чи 2 атмосфери, скільки має бути. Оце ви представляєте до соска в колесі і має писатися скільки. Ну, класна штука. Думаю, ну, на темі коштувало 50 гривень. Я не думаю, що це дуже, дуже страшно і дорого. З такою писулькою. Ось таке в нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.